На дахах з металевим покриттям, да, з металочерепиці, з металопрофілем. Нам знадобиться. Ну, давайте візьмемо ось такий карабін. Нам знадобиться мінімум 3 карабіна. Нам знадобиться анкерний зачіп текстильний, нам знадобиться, звісно, мотузка, і нам знадобиться тросовий зачіп, бо ми будемо робити тросовий байпас для того, щоб не пошкодити мотузку. Ось це. Ну і додатково можемо взяти протектор. Звичайний текстильний протектор на всяк випадок для того, щоб захистити, ну, додатково захистити якось мотузку. Підходимо сюди і дивимося, як це все. Ми сьогодні будемо дуже мало сидіти за столами.
Добре, бо попа болить.
У тебе вона є, поэтому і болить.
Так, дивіться, якщо у вас є можливість потрапити на горище, на піддаховий простір, да?
Мгм.
Не завжди є можливість, але якщо є, користуйтеся такою можливістю. Ви піднялися на піддаховий простір. Далі. Це типовий дах, є скатний брус, є коньковий брус. За коньковий брус в'язатися, ну, не завжди гарна ідея. Чому? Він може бути, це верхній брус, який постійно, якщо багато вологи, то якраз зверху, да, він, ну, може бути трухлявий, реально, може бути трухлявий.
Гуляє.
Як правило, скатний брус, він більш міцний, ну і на нього приходиться вся вага, да, всі стропила на нього лягають, він ніяким чином ви його не посунете. Це хіба що своєю вагою там дах зірвете. Ну це ще треба зривати дах, ну деякі дівчата вміють зірвати дах. Вивести з себе. Так, то кріпимось до нижнього скатного брусу. Можете вибрати стойку, можете вибрати щось інше. Ну, дивіться, які є конструкційні особливості на дахах, бо це типовий дах, може бути якийсь нетиповий дах. Беремо. В даному випадку я подивився, ага, нема гострих якихось там країв, абразивних ділянок, я вирішую використовувати текстильний зачіп. Не буду я його використовувати на повну довжину, да, бо ну, на що він мені буде аж до сюди діставати. Мені це не потрібно. Тому я просто беру, складаю його вдвоє і роблю тут собі анкерну точку. Взяв і зробив ось так анкерну точку. Я зберу все, зможете потім відзняти більш детально. Беру карабін, приєдную. Дивіться, одразу перевертаю.
Провертаєте.
Чому? Бо я зараз буду приєднувати сюди мотузку. Беру мотузку, Розбухтував. Якщо б тут не було б зшивки, я зав'язав би вузол кінцевий, да? Ну, наприклад, вісімку взяв би. Але так як тут є зшивка, я використовую зшивку. Це більш надійно, ніж вузол, більш міцно, ніж вузол. Замуфтовую, дивлюся, в мене піде мотузка отуди, да? Тобто в мене буде під силою тяжіння розкручуватися. Беру і перевертаю таким чином, щоб в мене нічого не розкручувалося. Да? Тобто під силою тяжіння навпаки буде закручуватися. Тепер відміряю до конькового брусу. Відстань. Відміряв. Ось тут в мене буде перший вузол.
2 метри.
Для того, щоб поставити тросовий байпас. Зав'язую тут вузол австрійський провідник. Можна направлену вісімку, можна австрійський провідник. Зав'язав я вузол австрійський провідник. Є.
Так легко зав'язав.
<laughs> Ловкость рук, да.
Тепер беру тросовий зачіп. Ви можете обрати, якщо у вас там велика колекція цих тросових зачіпів, ви можете взяти там той, який підходить. Але зазвичай беруть тросовий зачіп там 1,5, 2 метри, 3 метри, ну для того, щоб він на більшість об'єктів підходив. То беріть той, що у вас є. Не беріть дуже коротенький, бо він буде погано захищати мотузку, може десь там йорзати, з'їхати, і ви пошкодите таким чином мотузку. Менше ніж метр, ну точно не треба брати. Бажано 1,5-2 метри взяти. Тепер до цього вузла беру і одразу приєдную карабіном наш тросовий зачіп. Зараз ви побачите, для чого він потрібен. Я трошечки розкручую, бо закрутилося. Тепер я дивлюся, скільки в мене довжина цього зачіпу. А довжина 1 метр. То я десь приблизно ще метр додам
До точки вузла.
до наступної точки, до наступного вузла. Ось так. І ось так. Десь тут приблизно в мене буде наступний вузол.
То вже 2 метри ви додавали.
Додам метр.
То його длину і додаємо ще.
Плюс ще метр.
Все, отак і кажіть, бо у нас трошки мозок по-іншому працює. Ми бачимо, що два рази відміряли.
Є, додав. Для чого я зробив цю петлю, зараз вам стане зрозуміло, все продемонструю. Беру знову карабін. В даному випадку я взяв автоматичні карабіни для того, щоб там не вигадувати, куди воно там, що буде направлено. Там я, в принципі, теж міг поставити якийсь автоматичний карабін, але сюди краще підходить карабін саме такої форми. Чому? Бо тут в нас Дуже широке приєднання до цього карабіна виходить, а тут навпаки вузьке. Така грушаподібна форма якраз ідеально підходить. Ну і це карабін п'ятитонник. Кудись ставити п'ятитонник на середні точки, ну я не бачу сенсу. Краще ставити п'ятитонники це біля анкерних точок або для піднімання вантажа там на сам вантаж
Крайні, да? Угу.
Ну, там, де більше навантаження.
ставити. Так. <clears throat> Взяв я, зав'язав. Тепер беру знову карабін. І це все приєдную.
Угу.
Тепер перевіряємо. Оп, все навантаження буде приходитися на трос, а не на мотузку. Для чого ми це зробили? Після цього, як ми облаштували собі анкерну точку, ми знімаємо планку конькову, накривку конькову. Дивіться, вони йдуть десь приблизно, ну не приблизно, а точно по 2 метри, 2 метри або 2,10 максимальна їх довжина. І з якогось краю буде не двохметрова планка, а менша планка.
Менше.
Угу.
Починайте з того краю якраз робити навіску. Ну, тобто ви потім вийдете, да, з меншого краю.
З меншого краю.
Для чого? Ви поставите дах на фронтон, поставите драбину на фронтон, підніметесь до рівня конька, і вам не треба на 2 метри буде аж тягнутися щось відкручувати. Ви відкрутили метр, зняли і все. Вже можете першу навіску собі зробити, а після того, як буде перша навіска, вже ви будете на даху і зможете знімати там собі конькову планку, скільки вам влізе. Після цього виштовхуєте зсередини, або ваш напарник виштовхує всю цю історію зсередини, а там буде проміжок 10-12 сантиметрів, десь так приблизно, бо брус у нас мінімально буде шириною сотка. Ну, 100-120 десь так приблизно брус використовується. Після того, як ви виштовхнули, я не буду виштовхувати, я просто ось так збоку заведу, проведу. Це все виглядає отаким чином. І на кінці треба взяти і обов'язково зав'язати стопорний вузол. Ось так. Тепер беремо протектор і на всяк випадок ми його вдягнемо на мотузку.
Угу.
Зверніть увагу, що ми одягаємо не одночасно і на тросовий зачіп, і на мотузку, не в один протектор їх пхаємо, а тільки пхаємо сюди мотузку.
Угу. Бо той більше не.
Поставили і завели його туди всередину, щоб він нам не дуже заважав. Ось таким чином завели його. Для чого нам тут протектор?
То, щоб не порізалося мотузку.
Щоб на всяк випадок в нас все навантаження буде приходитись на трос. Для того, щоб, ну, на всяк випадок, да, не перерізалось, там буде шорхатися мотузка. Ми, може, її навіть будемо навантажувати, щоб підійти ближче до анкерної, точніше не до анкерної точки, до конька підійти ближче. То якраз для цього ми і поставили додатково протектор. Чому не варто пхати мотузкою протектор, мотузкою трос в один протектор? Бо може виникнути така ситуація, що трос ляже зверху на мотузку, і ви цього не побачите.
Передавить.
Да, і передавить просто між гострим краєм і тросом передавиться мотузка, і протектор теж переріжеться. Все. Для чого стопорний вузол нам на кінці? Він може бути біля краю, ну просто не вистачає довжини мотузки. Але він може бути як біля краю, щоб ви, ну, взагалі не з'їхали за край. Або може бути, якщо у вас мотузка дістає аж до самої землі, зав'язуйте на 30 см
Від землі.
не від землі, від краю,
Від краю.
від кінця мотузки. 30 см повинно бути вільного.
Подожди. У нас мотузка, допустим, вот така длинна. То ми 30 сантиметров от того края, все.
Для чого ми це робимо? Тому що зараз ця мотузка лежить на землі, а десь, може, там напарник потягнув, перезавіску якусь там робить, а ви про це і не знаєте, він забув попередити, і ви рахуєте, що у вас мотузка дістає до землі, а вона у вас раптом перестала діставати 3 метри до землі.
А потом може соскользнуть, да?
То, щоб ви коли спускаєтесь по мотузці або страхувальний пристрій
Короче, почувствовала, да?
спрацював, і ви їдете по мотузці, поки не схопив страхувальний пристрій, він проїде якусь дистанцію, щоб ви взагалі не з'їхали з мотузки випадково, або в сутінках працюєте і не бачите, де там той кінець мотузки, ми завжди зав'язуємо стопорний вузол на кінці.
Угу.
Дивимось тепер. В нас є анкерна точка, в нас є карабін, в нас є на піддаховому просторі мотузка. Ми зав'язали вузол австрійський провідник, далі приєднали трос, перенесли і тут зав'язали вузол. Зробили дистанцію мотузки більшою, ніж трос, для того, щоб все навантаження, гострий край торкався тільки тросу і не торкався мотузки.
Пішло на трос.
Навантаження, мотузка не навантажувалася. Для чого ще ця петля потрібна?
Ми з вами, ну давайте не цей пристрій, ось цей пристрій візьмемо. Більшість пристроїв, вони неможливо їх встановити на навантажену мотузку. Ну, окрім того пристрою, який я вам вчора показував, тазлок. Як встановлюється? Встановлюється ось таким чином. Да? Тобто треба зробити якусь петлю. Ось наш пристрій. Ось ми працюємо. Да? Треба нам припіднятися, приспуститися, припіднятися. Ми вибираємо мотузку, припіднімаємось, припіднімаємось, припіднялися. Трос може бути довше, ніж цей метровий, може бути 3-5 метрів. Дах може бути іншої конструкції. І якщо в нас є потреба, наприклад, підніматися, ми дійшли до вузла, припіднялися до вузла. А далі що робити?
То рукою перехватитися можна?
В нас немає... Що?
Рукою перехватитися.
Рукою перехватитися.
В смысле переходити?
І що? І будемо стояти, триматися рукою?
І далі будемо висіти на тому краю, ну переключити.
Нам треба стати самостраховкою на карабін.
Перестегнуться.
Угу.
Ага.
Ми стали на карабін.
А, і переключитися на другу мотузку.
Тепер ми можемо, да, тепер ми можемо просто-напросто від'єднатися. Ми від'єднуємося, від'єдналися, стаємо страховкою на карабіні.
Угу.
Якщо нам треба припіднятися вище, ну, наприклад, прикрутити назад
Угу.
Угу.
планку, або, не знаю, там, взяти ще одну мотузку зсередини, витягнути, або вище ще один ярус панелей треба поставити, чи щось там, якісь комунікації.
Угу.
Ми якраз і зробили цю петлю для того, щоб ми могли, стоячи на страховці, взяти і за рахунок цієї слабини знову завести спусковий пристрій. І тепер ми навантажимо мотузку короткостроково, ось цю, яка в нас через протектори йде. І зможемо припіднятися до самого конька вище. Ось для цього ми і зробили цю слабину. Не тільки для того, щоб не торкалися. Питання?
Ви казали, що, можливо, нам треба піднятися вище, щоб назад прикрутити ту планку. А як ми її назад прикрутимо, якщо в нас там трос і...
Ну, ні, не тут прямо, а поруч.
А, так, угу.
У вас же ж є можливість там на довжину руки працювати, зробити півкрока вправо, вліво. Якщо зрозуміло, давайте тоді розглянемо.